Так, ось посаджена в кінці травня ми садили. Це Мальвіна. Це ми своїх розсади садили. Не з стаканчиків, не з касет, а просто ось міжраддям. Ми минулого року запустили саджанці і весною їх вишпортували, викопували. Ось десь ще лишилися, бачите, не викопані, тут нам вже не треба було. І садили вже ось. Так, десь велику площу, це все сорт Мальвіна у нас буде. Десь є, звичайно, трішки випади. Ось, наприклад, десь не прижився, але ось зараз почне розпускати, вже пускати, бачите, вуса. І я ось направлю його туди. І ось так, десь таку луночку, не рви пленочку, доця. Ось моя дівчинка Уляночка мені допомагає у всьому, да, доця? І так ми ось теж є випад. Ми теж ось десь направлю цей вус сюди. І ми так закладемо ось так, щоб не було. Да. Сьогодні 23 вже липня, а ми посадили десь в травні, в кінці травня. Ось робили бугри і садили. Знову треба дещо просапувати. Це ми все вручну міжраддя просапували, бо тут пленка нема як. Пололи десь полуничку, виривали, якщо були квіточки, щоб було без квіточок, щоб нарощувався на другий рік гарний кущик. Десь є випади, але я ж кажу, десь ось зараз почне розпускати вуса, і я ось ці випади всі заполоняться. Да, гарні кущики, гарно прижилася, гарно. Треба вже її обробити. І будемо обробляти, щоб під корінь превікуром від гнилій. Зверху буду обробляти, підживлювати укорінювачем. Ну, укорінювачем був, коли ми садили укорінювачем, будемо або 20-20-20, або де більше укорінювача. Хорусом, фундазолом. Зверху буду бризкати, вертімексом від кліща. Ось десь, щоб вона до весни вже на наступний рік формувалися гарні кущики і закладалося з осені, закладаються квітки, і закладалося багато цвітоносів. Ось кущі гарні наростуть, бачите, ось десь таку площу, це де приблизно тут 30 соток ми. Десь тут у нас все разом на другий рік у нас буде соток більше 50, напевно.
Полуниці. Десь там ще у нас в мене коло хати є полуниця. Це сорт Мальвіна. Вона мені подобається тим, що просто я працюю ще в школі. І десь весняні роботи, звичайно, є, її треба всю починати з весни обробляти. Це сухе листя все, потім бризкати. Але це такі роботи, що можу я робити після школи. А вже коли почнеться збір, починається в неї збір у червні, я вже тоді в відпуску. Ось тим вона нам подобається. Хтось каже, вона не дуже урожайна, можливо, і так, але вона дуже крупна, наприклад, у нас ось ця першорічна. Вона настільки була крупна ягода цього року, що мені кажеться, що це була прямо не ягода, а такі, як яблука. Дві ягоди в руку, дві ягоди в руку. Ось вміщалося. Дуже була крупна, дуже була гарна. Ну, ми стараємося на неї дивитися. Десь чоловік не встиг ще викосити, коло хати викосив, а тут ще не встиг викосити. Ось, але я ще хочу звідси понабирати для укорінення ось такі, бачите, ці понарізати на касети я буду ще формувати. Можливо, комусь потрібно Мальвіна, замовляйте. Буду укорінювати, брати для укорінення. Багато напустило, я спеціально цю молоду лишила. Ось першу річку, щоб нарізати собі ось цих саджанців. Ось, і їх укорінити. Вони є тут, їх багато. Я буду брати не ось цю останню, а ось ті перші. Деякі гарні, великі, дуже багато їх напустило. Ось мені їх вистачить, я багато, в мене касет є. І до серпня місяця я хочу ще виростити розсаду. Десь тут на початку гарно у нас укорінилася, але почалася дуже жара, вже далі ми садили, затягнулися дощі, десь пішли на червень. І ми ось там в кінці нашої плантації радків 10 посадили пізніше. Дуже багато випадів, які не перекриються ось тими вусами, які розростаються. Тому я буду садити касети, щоб потім в серпні десь чи вересні досадити трохи. Можливо, будуть менші на другий рік кущики, але все одно будуть. Ось, можливо, комусь треба розсада, звертайтеся, пишіть. Я буду виставляти свої відео про полуницю, як ми доглядаємо і як ми вирощуємо.